Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. В порту у Стрілецькій бухті лунають вибухи. За даними телеграм-каналів, субмарина «Алроса», яка стояла на ремонті, загорілася. Причини спалаху дізнаються, пише телеграм-канал «Морський вовк». О третій ночі підняли на ноги просто всіх підлості. Остаточний кінець. В той же час воєнно-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко проаналізував участь гордості російських окупантів колишнього Чорноморського флоту у війні проти України. За словами експерта, загарбники-моряки, маючи неймовірну перевагу у воді, показали себе максимально марно. Свій аналіз ефективності флотилії Коваленко почав з роботи єдиного у Чорному морі російського дизель-електричного підводного човна проєкту вісімсот сімдесят сім В «Алроса», який з травня дві тисячі двадцять другого року бовтається у воді просто для виду та перебуває у бухті Севастополя більше часу, ніж у відкритому морі. За даними експерта, командування окупантів намагалося спробувати збільшити вогневий потенціал своєї флотилії, але у черговий раз зганьбилося. Олександр Коваленко відзначив, що «Алроса» вісім років перебувала на ремонті на тринадцятому судноремонтному заводі, і ось раптом у травні дві тисячі двадцять другого року окупанти заявили про повернення дизель-електричного підводного човна до складу Чорноморської флотилії. Росіяни поспіхом ввели підводний човен до складу своєї Чорноморської флотилії, щоб збільшити вогневий потенціал у морі в розпал війни, однак все вийшло як завжди, росіяни просто зганьбилися. Після повернення з ремонтного заводу підводний човен у складі Чорноморської флотилії не здійснив жодного бойового виходу в море і не запустив жодної крилатої ракети «Калібр» і жодного разу не виходив під водою і виключно економічну зону України у Чорному морі. Більшість часу «Алроса» просто провела у бухті в Севастополі. Причина такого феєричного фіаско, як відзначає Олександр Коваленко, проста і банальна: підводний човен не завершив цикл ремонтних робіт, через що він абсолютно не боєздатний. Тобто введення «Алроса» у склад Чорноморського флоту можна розцінювати виключно як піар-хід для демонстрації потужності, якої немає, і залякування. Таким чином, чорноморська компонентна російських окупаційних військ, як на мене, може вважатися не тільки найнепотрібнішою в рамках цієї війни, а й ганебною, оскільки стільки косяків не допускають навіть тихоокеанський оселедець морпіхи сто п'ятдесят п'ятої бригади Тихоокеанського флоту Росії, двадцять четвертий канал під час штурму Вугледара, а косяків у них там, підсумував Коваленко. На момент початку повномасштабного вторгнення в Україну в Росії були переваги за низкою показників. Особливою була перевага на воді. У Криму досі базується російська чорноморська флотилія. Зараз корабельне угрупування ворога періодично використовують для завдання терористичних ракетних ударів по Україні.
У перший день вторгнення росіяни почали штурмувати острів Зміїний і використали для операції флагман Чорноморського флоту крейсер «Москва». Тоді ж прозвучала фраза від прикордонника, яка не тільки вказала кораблю напрямок, але й стала культовою. Однак доля крейсера сумна. тринадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року українські воїни за допомогою двох протикорабельних ракет «Нептун» відправили флагман Чорноморського флоту на дно. За два тижні до цього у порту Бердянська був знищений великий десантний корабель «Саратов» і пошкоджені Новочеркаська та Цезар Куніков. У травні біля острова Зміїного було ушкоджено судно тилового забезпечення Всеволод Бобров. У червні на тій же локації Зе Ес У потопили буксирне судно «Рятувальник Василь Бех». двадцять дев'ятого жовтня у бухту Севастополя пролунали вибухи, які Міноборони Росії назвало атакою дронів та безпілотників, унаслідок якого морський тральщик Іван Голубець виведений з ладу, а новий флагман фрегат Адмірал Макаров та Адмірал Григорович, ймовірно, були пошкоджені. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!